Усім намасте! Вітаю вас на каналі у новій практиці. Сьогодні у нас практика буде коротенька, розслабляюча, тому якщо у вас є буквально 10-15 хвилин, хочеться трошки порухатись, ця практика для цього ідеально підійде. Але перед тим, як ми розпочнімо, обов'язково підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, і підтримуйте розвиток українськомовного YouTube. Починаємо з положення сидячи, підкручуємо трохи таз, плечі відпускаємо вниз та назад і подовжуємо витяжіння за маківкою. Руки через боки піднімаємо вгору, глибокий повний вдих і з видихом заплющуємо очі долонь до долоні в намасте. Фіксуємо всю увагу в центрі, налаштовуємось, спостерігаємо за диханням і трошки подовжуємо його. Робимо повний глибокий вдих і м'який видих. Ще вдих. І ще один вдих. З видихом зігріваємо долоні. І відпускаємо руки вниз, долоні розкриті назовні. Збираємо разом великі та вказівні пальці і формуємо внутрішній намір на сьогоднішню практику. Одразу подумайте над якістю, якою ви хочете сьогодні конкретно пропрацювати. Відпустіть ці думки. Закриваємо тепер кореневий замок. Робимо глибокий повний вдих, кінчик язика вгору і з видихом капалабхаті в комфортному ритмі без рахунку. Відпускаємо дихання, глибокий вдих, глибокий видих. І затримка дихання буквально декілька секунд. Живіт підтягнули ближче до себе, підборіддя до яремної впадини. Фіксуємо увагу в центрі і спостерігаємо. Відпускаємо зараз ці замки, піднімаємо голову, робимо вдих. І з видихом розплющуємо очі, накриваємо долонями коліна. Довирівнюємося за маківкою трохи більше. Одразу голову повертаємо до плеча, глибокий повний вдих і м'яке півколо через центр. Ще вдих і знов півколо. Ще вдих і знов півколо. І заключний глибокий вдих. Є. Повертаємо голову повністю в центр. Зараз долоні викладаємо на плечі і зі вдихом з'єднуємо лікті разом, на видиху назад вниз. Зі вдихом разом і на видиху назад. І ще.
З видихом. І ще. З видихом. І заключний. Є. І тепер навпаки. Трошки змінюємо напрямок руху, округлюємо спину і виштовхуємо ділянку між лопаток. Ще трохи. Ще. Розвантажуємось. Прекрасно. Повертаємо себе зараз на нейтральне положення. Піднімаємо руки вгору, плечі відпускаємо вниз. Ліву долоню відпускаємо по спині вниз, праву долонь на лівий лікоть, підборіддям потягнулися вниз вперед, не тиснемо собі лівою рукою на потилицю. Дорозкриваємо трошки більше плече і нахиляємося праворуч. Залишаємось, правий бік скорочуємо, лівий розкриваємо вдих. Ще. Заключний глибокий вдих. І тепер вдих, повертаємося повністю в центр, руки виводимо вгору, два плеча вниз. Глибокий вдих, права рука тепер по спині вниз, ліву долонь на лікоть, підборіддям вниз вперед потягнулися і трохи більше ліворуч. Фіксуємо. Ще. Ще. Передостанній. І заключний, ще трошки більше правий бік розкрили, лівий скоротили з видихом. Повертаємось повністю в центр, вирівнюємо руки, два плеча відпускаємо вниз. Пальці рук збираємо схресно, розвертаємо долоні назовні і руками задаємо напрямок руху, добре проминаємо грудний відділ на 5, 4, 3, 2 і 1. І тепер в протилежний 5, 4, 3, 2 і 1. І тепер глибокий вдих, руки вгору, назад, підборіддям вниз вперед потягнулись. На видиху округлюємо спину, компенсуємо долоні назовні. І ще трошки більше порухалися праворуч та ліворуч. Праворуч та ліворуч. Піднімаємо руки вгору, глибокий вдих. І на видиху м'яко розкриваємо їх в різні боки. Чудово. Стаємо на 4 точки опору, на долоні, на коліна. Угу. Довирівнюємося. І зараз будемо рухати грудним відділом по колу. Таз задіюємо, плечі задіюємо і добре проминаємо ділянку між лопаток. Зі вдихом йдемо на невеличкий прогин, далі розкриваємо один бік, округлюємо спину, протилежний і знов вниз. І все це м'яко з'єднуємо. І ще, і ще, і ще. Прекрасно. І тепер зміна напрямку руху. Так само. Добре, рухайте тазом, плечима, проминайте ділянку між лопаток. І ще. Прекрасно. Залишаємося тепер тут на нейтральному положенні. Праве коліно до себе, округлили спину, глибокий вдих. Праву ногу виводимо назад, пальці в підлогу. Ставимо праву ногу одразу схресно за ліву. Тягнемося правою п'ятою назад, виштовхуємо килим з-під себе на 5, 4, 3, 2, ще трошки більше, 1. Повертаємо праву ногу в центр до себе, округлили спину і на глибокий випад йдемо вниз, вперед, під прямий кут. Коліна опиняється над п'ятою. Руки ставимо на активних пальцях і м'яко просідаємо трошечки глибше вниз. Відпускаємо передню поверхню лівого стегна. На 5, 4, 3, 2, ще трошки глибше, 1. І тепер тут вдих, ліву ногу заводимо всередину килима, добре спираємося на гомілку. Так, праву долонь ставимо на праве коліно і, вирівнюючи повністю праву ногу, праву стопу залишаємо на килимі, накриваємо себе лівою рукою, правий бік скорочений, лівий максимально розкритий. Погляд вгору, залишаємося, вдих. Вдих. Заключний глибокий вдих, ще трошки більше, з видихом. Накриваємо себе повністю, повертаємося в центр, праве коліно призгинаємо, руки ставимо знову на активні пальці, повертаємо ліву ногу і знову потрохи просідаємо тазом вниз на 5, 4, 3, 2, 1. Залишаємось тут, піднімаємо рівні руки вгору, призгинаючи одразу в ліктях, тягнемося корпусом до правого стегна. Плечі внизу, лопатки разом, шия довга, вдих. Вдих. Заключний глибокий вдих. Ще трошечки більше. Є. Рівні руки заводимо назад, долонь викладаємо в долонь і м'яко розкриваючи грудний плечовий, потягнулися руками назад, поглядом підборіддям вгору, залишаємо таз внизу. Вагу з правої стопи не знімаємо. Вдих. Вдих. Заключний глибокий вдих, ще трошки нижче і глибше, з видихом. Закриваємо грудний відділ, плечовий, піднімаємо руки вгору і сіли ще глибше. І тепер тут вдих, м'яко ставимо ліву стопу на півпальці через центр, піднімаємо ліве коліно, потягнулися лівою п'ятою назад. Один цикл вдих. Сіли ще глибше. І тепер вдих, відпускаємо долоні під плечі, таз залишаємо внизу і м'яко перекочуємося з правої стопи на ліві півпальці. З правої стопи на ліві півпальці. І ще подовжуємо витяжіння. Прекрасно. І тепер глибокий вдих, відпускаємо ліве коліно, ліву стопу на плюсна. Руки ставимо на активні пальці, округлюємо спину, тазом трошки задаємо напрямок руху назад. Праву ногу підтягуємо ближче до себе і виводимо її в позу голуба. Угу. Сідаємо повністю на праве стегно, праву стопу по можливості трошечки далі від себе, в жодному разі не під прямий кут не розвертайте, трошки ближче між цим і цим. І повертаємо себе обов'язково в центр, лівою ногою ще до крок. Якщо складно сидіти в такому положенні, під праве стегно, під праву сідницю можна покласти блок для йоги, це вас розвантажить, і ви тоді залишитеся в центрі. Руки ставимо на активні пальці, довирівнялися, глибокий вдих, потягнулися. І на видиху м'яко відпускаємо вниз себе від провороту тазу. Округлою спиною вгору.
І на видиху м'яко вниз. Зі вдихом вгору. На видиху м'яко вниз. І заключний глибокий вдих вгору. На видиху м'яко вниз. Розкриваємо лікті в різні боки. Відпускаємо корпус і м'яко продовжуємо рух, мікрорух тазом праворуч та ліворуч. Праворуч та ліворуч. Дозакриваємо. Ще трохи. Ще. І ще тут глибше. Є. Залишаємося тут, глибокий вдих, йдемо ліворуч в діагональ і вже рівними руками потягнулися ще трошечки глибше. Витяжіння боковій поверхні правого стегна ще глибше. Ще. Ще. Заключний глибокий вдих. І тепер вдих, м'яко піднімаємося вгору, крокуємо долонями до себе, праву руку залишаємо перед собою. Лівою ногою ще до крок назад, призгинаємо ліве коліно, лівою рукою себе перехоплюємо, розвертаємо ліве плече вперед, це важливо, і потроху підтягуємо ліву стопу до себе, є. Або залишаємось тут, або по можливості відпускаємо себе ще нижче на праве передпліччя і залишаємось тут. Тазом також рух вниз. Витяжіння в передній поверхні лівого стегна фіксуємо. Ще. Ще. Передостанній. І заключний, ще трошечки нижче і глибше, з видихом. Обережно виростаємо на праву руку, хто себе відпускав. Відпускаємо повністю ліву ногу, долоні під плечима, відтискаємо себе, таз трошки піднімаємо і праву ногу ставимо в центрі. Ліву ногу схресно, коліно в коліно, стопи розкриваємо в різні боки, крокуємо долонями до себе і сідаємо вниз. У нас гомукасана, поза морди корови. Довирівнялись, не сидимо на лівій стопі, прям добре себе розкрили, відцентрували, руки поставили на активні пальці, глибокий повний вдих, потягнулися. І на видиху м'яко крокуємо вперед, живіт подовжуємо, відпускаємо його вниз, плечі залишаються, фіксуємо себе. Витяжіння знову в боковій поверхні правого стегна. Зберігаємо його. Килимок наче підтягуємо на себе. Ще. І заключний глибокий вдих. І тепер вдих, піднімаємося повністю вгору, долоні під плечі, звільнюємо ноги, опиняємося знов в позі стола. Розподіляємо вагу і знов розвантажуємо грудний відділ. Глибокий вдих і м'яко по колу тазом задаючи напрямок руху. Плечима добре рухаємо. І ще.
І ще. І ще. Прекрасно. І тепер зміна напрямку руху в протилежний. Ще трохи. Угу. І заключний. Прекрасно. Повертаємо себе в нейтральне положення. Ліве коліно підтягнули до себе, глибокий повний вдих. Ліву ногу вирівнюємо, пальці в підлогу на рівень з тазом. І ліву стопу одразу ставимо схресно за праву. І м'яко виштовхуємо килим з-під себе, тягнемося лівою п'ятою назад на 5, 4, 3, 2, 1. Повертаємо ліву ногу в центр, коліно до себе, глибокий вдих і крок вперед на глибокий випад під прямий кут. Просіли трошки глибше, руки на активних пальцях і м'яко тазом рухаємося вниз на 5, 4, без різких рухів, на 3, 2 і 1. Глибокий вдих, праву ногу заводимо всередину, ліву долонь на ліве коліно і, вирівнюючи ліву ногу, накриваємо себе правою рукою, погляд вгору. Зберігаємось, вдих. Вдих. І заключний глибокий вдих. Ще трошечки більше і глибше. З видихом. Накриваємо себе правою рукою повністю, призгинаючи ліве коліно. Руки на активні пальці. Знову праву ногу назад і м'яко просідаємо на 5, 4, 3, 2, 1. Залишаємо таз внизу. Глибокий вдих, піднімаємо рівні руки вгору, призгинаючи їх в ліктях, тягнемося корпусом вздовж лівого стегна. Лопатки разом, плечі внизу. Вдих. Вдих. Заключний глибокий вдих. Ще трошечки нижче і глибше. Є. Рівні руки назад, вже інша долонь в долонь, ніж до цього. Розкриваємо добре грудний плечовий, потягнулися руками якомога далі назад, корпусом назовні, поглядом, підборіддям і тазом вниз. Залишаємось. Вдих. Заключний глибокий вдих. Закриваємо грудний, плечовий пояс, відпускаємо руки вниз, через боки піднімаємо їх вгору, сіли ще трошечки глибше. Добре тримаємо центр, праву стопу ставимо на півпальці, вирівнюємо праве коліно, опиняємося в вірабхадрасані 1, першому воїні, робимо глибокий вдих і просіли ще трошечки глибше з видихом. Відпускаємо долоні під плечі і м'яко перекочуємося з лівої стопи на праві півпальці. Таз внизу залишаємо і ще. І ще. Передостанній. І ще трошки більше доштовхнули праву п'яту назад. Є. І тепер відпускаємо праве коліно, праву стопу. Руки ставимо на активні пальці, припіднімаємо корпус, таз, підтягуємо ліву ногу до себе і виводимо її на голуба. Є. Сідаємо на ліве стегно, ліву стопу трошки далі від себе і повертаємося корпусом і тазом в центр. Правою ногою, якщо треба, також робимо докрок. Руки залишаємо на активних пальцях, потягнулися вгору, глибокий повний вдих. І м'яко провертаючи таз, нахиляємося вниз. Округлою спиною вгору.
На видиху м'яко вниз. Ще вдих вгору. На видиху вниз. Передостанній вдих вгору. На видиху вниз. І заключний глибокий вдих вгору. На видиху вниз. Відпускаємо себе, лікті розкрили в різні боки. І ще трошки глибше йдемо вниз. Дозакриваємо таз, праву клубову кістку штовхаємо в ліву стопу. Добре витяжіння у нас боковій поверхні лівого стегна. І фіксуємо себе ще буквально декілька мікрорухів. І ще. І заключний. Є. І тепер глибокий вдих, трохи припіднімаємося і йдемо праворуч в діагональ, повністю рівними руками тягнемося, корпусом відпускаємо себе вниз. Залишаємось. Заключний глибокий вдих. І тепер вдих, м'яко крокуємо долонями до себе. Ліву руку залишаємо перед собою, правою ногою ще до крок назад, призгинаємо праву ногу в коліні, перехоплюємо правою рукою, дозакриваємо праве плече, підтягнули ближче стопу до себе і по можливості сильно не перетягуйте одразу. Ліву руку відпускаємо на передпліччя, залишаємося і таз вниз. Фіксуємо. Ще. Ще. Передостанній. І заключний. Ще трошечки нижче і глибше. Є. Обережно відпускаємо повністю. Руки ставимо знов на активні пальці, припіднімаємо таз і лівою ногою крок назад опиняємося в позі стола. Долоні під плечі, округлили спину і порухалися м'яко праворуч та ліворуч. Праворуч та ліворуч. Стопи ставимо на активні пальці, вмикаємо добре центр, піднімаємо таз вгору і по черзі призгинаємо праве ліве коліно. І ще. Є. Призігнули два коліна, тазом потягнулися до стегон, плечі розштовхнули назовні, погляд між стопами. Залишаємось. Розвантажуємо спину. І заключний глибокий вдих. І тепер погляд вперед, відпускаємо коліна, повертаємося в позу стола, стопи на плюсно, округлили спину і порухались трошки більше праворуч та ліворуч. Праворуч та ліворуч. І переходимо на нейтральне положення. Розкриваємо коліна трошки ширше, стопи збираємо разом. Тазом сідаємо на п'яти, потягнулися руками вперед, поставили їх на активні пальці і м'яко просаджуємо ще глибше грудний відділ. Плечі штовхаємо назад та вниз на 5, 4, 3, 2, ще трошки глибше, 1. І тепер глибокий вдих, не відриваючи таз від п'ят, підтягуємо руки до себе максимально повільно через округлу спину. Руки через боки вперед, пальці рук схресно, округлили спину і м'яко порухались.
І тепер піднімаємо руки вгору, глибокий вдих, і на видиху розкриваємо їх в різні боки. Прекрасно. Сідаємо в зручне положення, або тазом на п'яти повністю, або збираючи ноги схресно. Головне, підкручуємо таз, долоні відпускаємо на плечі, ліктями потягнулися вниз. Глибокий вдих і м'яко по колу розвантажуємо ще більше шийно-комірцеву зону на 5, 4, 3, 2 і 1. В протилежний 5, 4, 3, 2 і 1. Повертаємо себе повністю в центр, руки через боки вгору, поглядом себе супроводжуємо. І з видихом заплющуємо очі, долонь до долоні в намасте. Фіксуємо увагу всю в центрі. Відпускайте всю напругу, яка ще залишилася у вас. Буквально видихайте її. Зараз подумки обов'язково подякуйте собі та тілу за практику. Зігрійте долоні. І тепер це тепло передаємо серцю, очам. І зверху вниз огортаємо себе. Вкриваємо наче м'якою теплою ковдрою, безумовною любов'ю, повною безпекою та чистою зібраною енергією. Повертаємо руки в центр, робимо ще один вдих. І з видихом розплющуємо очі. Намасте. Щиро дякую за практику. Сподіваюсь, ви трошки потягнулися, порухалися і самопочуття стало набагато краще. Ми з вами зовсім скоро побачимося вже в нових відео на килимках. Намасте.